На данный момент связь вооруженных сил Российской Федерации на передовой держится на двух столпах. Первый столб – это Starlink, второй столб – это Telegram.
Это, казалось бы, количество училищ бывших советских, которое осталось у них на территории, даже больше, чем у нас.
Они свои интересы поменяли на интересы украинского режима.
Сумма валютной выручки превысила 15 миллиардов долларов.
Выплатили и 5 миллионов президентских, и страховку от СОГАЗ.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми будемо переглядати, гортати найвидатніші російські помийки в пошуках їхніх вкидів і ПСО, і брехні проти нас. І, як правило, це, до речі, не надскладна робота, тому що вони тільки і живуть, що нашими із вами проблемами та питаннями. Але для того, аби наш інформаційний простір не був засмічений їхньою брехнею, не забувайте нам допомагати в тому, щоб розвінчувати всю їхню брехню. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір і про нашу соціальну відповідальність. В описі під цим відео ви легко знайдете збір Strike Drone Company на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми збираємо 500 тисяч гривень для того, аби надати мобільність, швидкість, можливість реагувати і працювати на фронті нашим військовим. Без вас, без вашої участі, друзі, ну ніяк, як і завжди. Тож долучайтеся до цього збору і допомагайте нашій армії. Ну і, здається, зет-патріоти, зет-ватники вирішили, думають і навіть вже назбирали докази, які показують, що російська влада виступає проти армії СВО. А інакше як пояснити, що у СВОшників є буквально два союзники, і це не флот і не армія, це Starlink і Telegram. Та-та. Із найцікавішого це те, що я підмічаю всі роки повномасштабної війни. Росіяни за сучасний період війни так нічого свого, нового, технологічного не придумали.
На данный момент связь вооруженных сил Российской Федерации на передовой держится на двух столпах. Первый столб – это Starlink, второй столб – это Telegram. А вот Telegram у нас пытаются как-то вот закручивать в последнее время, это открытая информация, Роскомнадзор там рассказывает про это и так далее, что ударяет по боеспособности подразделений.
Вони користуються краденим зв'язком, краденим супутником, тобто Старлінком. Ну і Телеграм, я вже не знаю, чи зараховуємо ми Дурова до російських розробників. Тим не менше, і перше, і друге, так чи інакше, але допомагають військовим на фронті. Я не знаю, наскільки там по обидва боки фронту, але російські покидьки користуються і першим, і другим. І в Росії забороняють перше, а з другим Тобто, закриваючи доступ росіянам до Старлінку, бореться сам Ілон Маск. І виникає питання, як вижити, як впоратися, що робити, як відповідати на виклики часу, коли в тебе заберуть і Телеграм, і Старлінк.
А как вот у меня сегодня админ написал, что спереди атакуют нас Соединенные Штаты Америки с выключением Starlink, а с тыла нам бьют с отключением Телеграма. На данный момент, для понимания, в Телеграме находятся файлы прошивок для беспилотников, файлы прошивок для радиостанций. Передается весь объективный контроль и все остальное. Плохо это или хорошо, это объективный факт и реальность. Вся система горизонтальных связей выстроена через тот же Телеграм. Ну ладно, Телеграм — это отдельная история. Сейчас говорим о Starlink. Если они сделают белые списки вот этих Старлинков, то все наши терминалы выключатся.
Тобто виходить, що російська армія не придумала ніякого плану Б. Все, на чому сьогодні основана сила Росії, це певні запозичення і допомога із-за кордону. Іранські дрони, китайська збірка ракет, як ми тепер дізналися, північно-корейські ракети в цілому. Ну і подивіться, що на фронті, знову ж таки, ми повертаємось до того самого Старлінку і Телеграму. Ну що, здається, це дійсно друга армія світу. Цікаво, як вони будуть воювати, коли в них і перше, і друге остаточно заберуть.
Окопы, командные пункты, везде все на Старлинке. Исключение Курская, Белгородская области, приграничные вот эти районы, о которых мы говорим, туда, где Starlink не работает, туда героические связисты затянули кабель, собственно, обычный интернетный, и, соответственно, с него уже происходит работа командных пунктов, но это потому что, во-первых, доступ к старой территории, и там просто физически не работает Starlink ни у нас, ни, кстати, у наших визави.
То яка ж армія краща? Російська чи українська? Цікаво, що в Україні це питання, в принципі, не стоїть. Навіть, прости господи, з пропагандистської точки зору, ніхто б не почав порівнювати їх і нас. Я дико не люблю, коли сама заганяю себе в пастку, де мені десь треба провести паралель. А тут Соловйов, нібито перебуваючи на фронті, вирішив у СВОшників запитати, то в кого ж артилеристи краще? Ну і росіяни, які представляють, зрештою, по-перше, другу армію світу, по-друге, їхнє озброєння аналогів нет, оця от вся артилерія. Вони кажуть, ну, пожалуйста, ну, конечно же, мы.
У кого артиллеристы лучше, у нас или у них?
Да у нас, конечно.
Это, казалось бы, количество училищ бывших советских, которое осталось у них на территории, даже больше, чем у нас.
Да нет. Нет. У нас в любом случае лучше. Результат они показывают.
С однокашниками не приходилось сталкиваться, кто на той стороне воюет?
Нет, я же заканчивал Коломенскую в 2005 году, а Михайловскую академию в 2021 году. Я с той стороны приехал.
То есть уже не было никогда.
Нет.
Но бригада-то луганская.
Бригада Луганская, да.
Среди ребят, которые сейчас наши артиллеристы, есть кто срочку там проходили в артиллерийских войсках?
Да, вот даже вот водитель срочно.
Но он десантник был, то есть аэромобильный, да.
Ну, он десантник.
І річ не у відсутності скромності чи у визнанні сили ворога, до чого нас привчили з першого дня повномасштабного його вторгнення наші військові. Вони просили не зневажати росіян, бо якщо вони никчемні і слабкі, то чому ми там, де ми є, а вони там, де є вони? Тож ми визнаємо їхню силу, але при тому ми відкриваємо зведення щоденне від Генштабу і бачимо, що їхні артилеристи, як прості смертні, безкінечно помирають. Від артилерії, звісно, і нам дістається, але в цілому здається, що рахунок, як і завжди, не в їхню користь. Що важливо, росіяни завжди намагаються видати нас більш досвідченими. От ми воюємо з 14-го року, а вони, звісно, ні. Училищ нас набагато більше, можливість, ну тобто ми завжди таке враження, що тільки й робили, не сіяли хліб, а готувалися до війни. Але вони все одно змогли. Змогли що? Давайте розберемося. Які ж такі досягнення, якими пишається Друга армія світу, зараз вони могли б назвати, якщо в них найкращі артилерісти?
У меня зам командира бригады, он именно заканчивал Сумское. Там дослужился до начальника штаба дивизиона, а сам луганчанин. Когда в 2014 году все началось, ушел.
Сколько в этом лесу-то пришлось поработать?
Много, много работы.
Кого поважає Китай, Індія, арабський світ і не тільки. За версією псевдоміністра закордонних справ Лаврова, вони всі поважають тільки Росію і до неї, відповідно, ставляться. Давайте ж розберемося, як саме. Що Китай робить із Російською Федерацією? О, таке ви не в кожному порнофільмі побачите. Що робить Індія з Російською Федерацією? Наскільки дешево вона скуповує Росію і в які пози ставить Федерацію і Путіна для того, щоб з дисконтом купувати собі енергоносії. Абсолютно всі, хто можуть, найближчі країни, ті, хто допомагають Росії з обходом санкцій, допомагають вибудовувати систему паралельного імпорту, всі від Росії отримують щось собі на користь. Для посилення своєї економіки, для посилення, не знаю, будь-яких сфер торгівлі, фінансів, які для них важливі, а Росію використовують.
І тільки Лавров розповідає, що насправді це і є дружба. А вот эти вот все европейские страны, их никто не уважает. Они же все свои интересы сдали под Україну. Тільки треба пам'ятати, що з Індією Європейський Союз от буквально днями підписав історичну торгову угоду. З Китаєм тісні торгівельні стосунки, і Пекін безкінечно намагається на задніх лапках стояти перед ЄС, тому що це один із найбільших ринків збуту, чого не можна сказати про Росію. Але це ж так, для тих, хто шукає альтернативну інформацію, нудну, скучну, а не веселу, драйвову російську пропаганду, де, як завжди, Росія впереди планеты всей.
Когда страна, как это делает Россия, наши друзья в Китае, в Эмиратах, в Индии, в других государствах, отстаивают свои интересы, ну, к ним относятся соответственно. Когда, вот как в случае с большинством европейских элит, они свои интересы поменяли на интересы украинского режима и всячески используют этот режим, чтобы воевать против России, уже не скрывая, и готовиться к войне напрямую со своим участием, ну, наверное, тогда к ним отношение будет такое.
А ну і от вам ще один доказ. Таке враження, що Лавров просто тягається чи в якомусь конкурсі змагається із Путіним, який заявляє, що військова продукція з Росії нарасхват по всьому миру. Буквально всі страны мира стоят в очереди. Минулого року аналогов нет купили нібито понад 30 різних країн. Але про що йде мова, він не уточнює. Цікаво, що і справді, ну, наприклад, російське озброєння не сьогодні продане, а досить давно, але стояло в Венесуелі. Чи вам щось відомо про збиття американських гелікоптерів і літаків? Далі російське озброєння було в Ірані. Чи вам щось відомо про протистояння ізраїльської і американської авіації і наземних систем протиповітряної оборони в Ірані? От і все, що треба знати на расхват, аналогов нет и не только. Я нагадаю, що за останні 4 роки Росія максимально втратила у питанні продажу свого озброєння. Світ побачив, що таке не стояча система, яка не задіяна у війні, а яка справді має, ну не знаю, відбивати ракетну атаку чи збивати літаки. І виявилося, що все старе радянської розробки і зборки більше не є актуальним в сучасному світі. Росія абсолютно відчайдушно відстала від сьогоднішніх тенденцій.
Экспортные контракты в целом устойчиво выполнялись. Российская продукция военного назначения за прошедший год была поставлена более чем в 30 стран мира, а сумма валютной выручки превысила 15 миллиардов долларов.
Ба більше, я хочу нагадати, що чим гірше озброєння, воно ж має не тільки вбивати, воно ще й має захищати, тож чим воно гірше, тим страшнішими будуть втрати у будь-якої з сторін, яка неякісним озброєнням користується. Я хочу нагадати, що коли Сполучені Штати Америки при президентстві Джо Байдена почали надавати нам підтримку воєнного характеру, то тоді навіть підриваючись на страшних жахливих мінах, все одно якісний транспорт, якісна бронетехніка рятували життя нашим військовим. Це просто один із прикладів, яких сотні тисяч. Що вже говорити про точність прильоту ракет і не тільки. Саме тому і працюють передові країни світу над тим, щоб сучасне озброєння було надефективним. Зрештою, в Росії, як ми знаємо, не дуже стоять за ціною. І там для наступу, для взяття посадки, для взяття опорного пункту, чого завгодно, можна кинути стільки живої сили, скільки буде потрібно. А що ж людям віддати родинам, як же пояснити, чому твій син чи чоловік загинув на фронті за просто якісь метри за клаптик землі?
Говорите, вам выплатили компенсацию за погибших парней
Да, выплатили. За Сашу выплатили 5 миллионов, тогда еще наша ДНР платила, потому что он погиб еще до присоединения к Российской Федерации.
до присоединения.
За Диму уже нам всем выплатили и 5 миллионов президентских, и страховку от СОГАЗ. Кстати говоря, я работала в военкомате, как раз оформляла пенсию таким же, как я, по случаю потери кормильца.
Що страшного подумали в Росії і почали свого часу виплачувати мільйони, засівати тил чорних самок грошима, допоки, правда, гроші в 26-му році не закінчилися. Тож вам наочна історія і приклад, як колаборантка з Донбасу обміняла життя одразу двох своїх синів на те, щоб зараз досить непогано, не бідно жити. Шкода, що одна і без дітей, але ну нічого страшного. Зато їхнє життя не було марне. Он, бачите, їй виплатили компенсацію.
Очень многие, конечно, очень сильно родственники, родители обижаются и переживают, потому что, ну, я понимаю, конечно, ну, деньги, да, вот многие скажут меркантильно, но опять, они говорят, понимаете, получается, наши погибли в ДНР, Им страховка не положена. Но они же за Россию, воевали за Россию, и они ничего не могут оформить.
А вам эти деньги были хорошим подспорьем, я так понимаю.
Да.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення нашого випуску я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте побачене і, звісно, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Кожен ваш донат, кожна ваша допомога має значення. Сума чимала, сума значна, але разом ми обов'язково її закриємо. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!